Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. Зараз я знаходжуся у своєму кам'яному саду і сьогодні хочу познайомити вас із своєю новою колекцією туй та кипарисовиків низькорослих і повільно ростучих, які я придбав у цьому сезоні, друзі. Тому що в мене багато є висаджено різних туй, різної форми, різної висоти, є і швидкорослі туї, і мені приходиться з ними, як то кажуть, якось боротися із їхньою силою росту. І це все є, друзі, затратно і по грошах, і по часу. І зараз ви можете бачити ось ці туї, які в мене висаджені попід паркан. Вони дуже швидко почали зростати. І мені приходилось до них в цьому році застосувати, можна сказати, топіарну стрижку, якщо так її можна назвати. Ну, коротше, прийшлось їх трохи, друзі, постригти. Не знаю, як вам така стрижка, напишіть у коментарях. І тому у мене там звільнився деякий участок, маленьке місце ще. І я вирішив все-таки висаджувати вже низькорослі і повільно ростучі туї і кипарисовики. Зараз я вам з ними познайомлюсь конкретно по сортах. Тому що із низькорослих в мене до цього часу ростуть тільки сосни, друзі. Сосни — це є єдині такі рослини, які я можу порекомендувати. З ними взагалі немає проблем. У мене є і карликова сосна, ось ви зараз можете бачити її на своїх екранах. Їх не потрібно стригти. Друзі, сосни вони не стрижуться, вони тільки весною, коли дають ранні такі прирости, вони прищіпуються, можна наполовину, можна на 2/3. Ну, на жаль, по соснах я вам не можу конкретно розказати, тому що у мене немає їхніх сортів, але ось дивіться, наприклад, ось цих дві сосни, бачите, ось ця одна і оця друга, вони за 4 роки, ну, такі до метра. Ось ця одна взагалі така сантиметрів 60-80, а ось ця сосна приблизно метр в діаметрі і висотою теж не більше, як пів метра, друзі. Я їх ніколи не стриг, вони не стрижуться. І тому я сосни можу рекомендувати будь-якого, в принципі, сорту. У мене є ще одна, п'ятий сорт сосни. Але зараз я вам покажу свої нові придбання низькорослих туй, друзі. І бачите, я їх висаджував із контейнера С2, вони досить такі маленькі, але мені подобались ті сорти тим, що вони усі є повільно, повільно зростаючі, друзі. Давайте зараз покажу вам перший сорт. Так, у мене тут є такі етикеточки запхані.
Це є, друзі, туя. Так, Мікі. Туя Мікі. Зараз я підгляну у свою шпаргалку. Бачите, вона зараз така, вона була в контейнері С2, і вона зараз висотою, ну, приблизно сантиметрів 25, не більше. Значить, чому я вибрав цей сорт Мікі, друзі? Тому що, по-перше, так як я вже говорю, вона є повільно ростуча, і це рахується якби карликовий сорт. Вона виростає конусом максимально до 60 см у дорослому віці. Більше вона не буде. Ну, ось так вона зараз, вона не є така дуже приваблива. Але, друзі, ось такий карликовий сорт. Тепер покажу вам наступний своє придбання. Це є, друзі, туя. Зараз я підгляну. Так, це є туя малоняна холоп. Та малоняна холоп. Я ці всі назви понаписую. Бачите, яка в неї, оця вже туя, друзі, вона є, оця вона є цікавіша. Бачите, вона має такі, в неї хвоя така якби, як папороть. Бачите, такі плоскі, плоскими такими вона йде. Вона така, як папоротеподібна. У мене є ще одна така. Так, малоняна холоп. Це є теж, друзі, карлик. І вона через 10 років максимально виростає до 1 метра. Все, вона більше рости не буде. Ось така, друзі, цікава туйка. Так, друзі, наступний у мене теж такий цікавий екземпляр. Це є кипарис Чірімен. Не знаю, чи я правильно вимовляю, але в нього, друзі, теж дуже-дуже цікава хвоя. Чірімен. Зараз я вам про нього скажу більш детально, наскільки він, цей чирімен, виростає. Значить, максимально 1,5 метра. Хоча деякі пишуть метр, метр 20, а дехто пише 1,5 метра. Але подивіться на його хвою. Ось так може бути здалека, ще не видно, тому що він маленький, він буквально з С2 я його висаджував. Але в нього дуже така цікава хвоя, друзі. Ось, бачите, як виглядає цей кипарис, друзі. Так, наступна моя туя. Наступна моя туя. Зараз буду вам показувати, який це сорт. Це є туя Коболт. Туя Коболт, друзі. Значить, чим вона цікава, ця туя Коболт? Це теж вона росте такої більше, ну, дехто пише яйцеподібної форми, а дехто пише що і кулеподібної, але вона виростає вже в дорослому вигляді, да, діаметр, ну, метр на метр приблизно. Може, трошечки більший, але бачите, вона зараз висаджена із С2. В неї нібито така хвоя звичайна, нічим не особлива, але ось мені подобається те, що менше прийдеться мені їх підстригати, обстригати, тому що вона росте правильної форми. О, і невисока, і вони усі повільно ростучі, крім того, що вони, ну, карлики вони всі переважно повільно ростучі. Тому що, бачите, зараз ось вам покажу свої туї. За 4 роки туя смарагд у мене повиростала. Дивіться, вище паркана. Бачите, наскільки, ось як я їх пообстригав. Не знаю, як вам така форма. Я їх поробив з них більш такі свічки. Я їх повкорочував вже на пів метра висоти. І буду, напевно, ще вкорочувати. Тому що дуже важко, треба з драбини це все стригти. Машинкою, кущорізом. Ось, бачите? Оце я вистригав. І зараз вам ще покажу новенький екземпляр, який я придбав. Це теж є, друзі, туя. Так. Втікає, втікає камера. Так, це, друзі, туя, туя, туя. Зараз вам скажу. Туя Little Janet. Це, друзі, Little Janet. Я вже кругом ставлю ложки, ставлю бірки. Значить, Little Janet. Її висота максимальна у дорослому віці 0,8 метра, 80 см. І так само діаметр 80 см на 80 у дорослому віці. Це теж така буде ніби як яйцеподібна, як кулька. Ну, ніби вона росте щільною, правильною такою формою і хвоєю, друзі. І зараз вам покажу ще один дуже такий цікавий папороподібний екземпляр, як виглядає моя новинка. Так, друзі, і ще один цікавий дуже екземпляр кипарисовика, це є Теді. Сорт Теді, це, друзі, є теж, він такий, як папоротеподібний. Це теж я його купляв із С2 горшка, він такий невеликий, але бачите, які в нього гарні ці такі плоскі і такі закручені. Бачите, як папороть, папоротеподібний Тедді. Ось так. Теж я, можна сказати, що я за ним уже шукав, за оцим сортом. Давно хотів його придбати. Це він теж виростає до 1,5 метра, кажуть, максимально, і дуже-дуже він повільно ростучий. Дуже маленькі прирости він дає.
Ось такі, друзі, мої низькорослі карлики. Ну, це не всі, крім коніки. Я не рахую свої коніки, тому що в мене є ще такі малесенькі коніки багато. Ну, коніки я не можу сказати, що це такі карлики. Хоча вони в мене тут другий рік ростуть. Це не дуже такі карлики, але все одно. Коніка в мене є доросла. Я її купляв приблизно метр висотою. Зараз вона у мене, ну, метр 70, мабуть. Під метр 80 мені прийшлося її трохи обстригти ось так. Коніку. Ось такі, друзі, новинки. Новинки низькорослих туй, для того, щоб було менше з ними мороки із цими всіма стрижками. Так що, друзі, задавайте запитання. Всім дякую за перегляди. Всім бажаю добра, миру, спокою. І все буде Україна!